Свої вихідні родина Климових вирішила провести в активному русі, долучившись до змагань із дартсу в рамках вже традиційних для Кривого Рогу Veterans Family Games. Батько Дар'ї – ветеран бойових дій, мав на фронті контузії. Спорт для нього та родини – чудова можливість реабілітації та спілкування із однодумцями.
У мене не дуже виходить в яблучко кидати. Це мій не перший досвід, але я дуже давно цим займалася. Треба, щоб було різке попадання, ну, різкий удар, так сказати.
Започатковані Радою оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом Veterans Family Games – це чудовий привід для зустрічі та спортивних змагань колишніх та діючих учасників бойових дій. Спорт – кращий варіант для активного дозвілля та відпочинку душею та тілом.
Дякую всім, хто сьогодні прийшов на, на черговий етап наших змагань. Побажати всім гарного настрою, задоволення від спілкування, тому що Veteran Family Games – це не про спорт, це про реабілітацію, це про дружбу, це про велику родину, ветеранську родину.
Цього разу позмагатись в дартс на Veterans Family Games зібралось більше сотні учасників. Подібні заходи в повній мірі дозволяють об'єднати людей, відволіктися від жахіття війни, допомагають реабілітації та адаптації наших захисників. Постійне зростання кількості залучених – красномовне свідчення затребуваності ветеранських ігор у криворіжців.
Не лише матеріальна та соціальна підтримка, а й психологічна, фізична реабілітація. Це такі важливі складові великої програми, яку реалізує Рада оборони Кривого Рогу та міська влада. Ми бачимо, що кожні два тижні велика ветеранська родина Кривого Рогу збирається на Veterans Family Games. І дуже приємно, що постійно збільшується кількість учасників і ветеранів, і членів їх родин, і тих захисників, які зараз захищають нас.
За підсумками змагань переможці отримали по п'ять тисяч гривень, за друге місце – три тисячі гривень, третє – по одній тисячі гривень. Цьогоріч Veterans Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять п'ять проходять кожні два тижні і триватимуть аж до двадцять другого грудня. Щоб взяти участь в іграх, зареєструйтеся в спеціальній Google формі. Також пройти реєстрацію можна і в день проведення змагань. Дізнатись деталі та додаткову інформацію можна за телефоном, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.